І так, всім привіт! Сьогодні я запишу для вас практику. Практика для нашого фінансового фітнесу. І ця практика, вона буде коротенька, називається вона медитація релаксація, для того, щоб ми змогли з вами поєднатися зі собою, з своїм внутрішнім станом, розслабитися, відчути зв'язок з собою. І займи, будь ласка, зручне положення, заплющ очі. Практика буде коротенькою. І ми з тобою почнемо зараз з пальців ніг. Відчуй свої пальчики, порухай ними. І тепер відчуй, як вони розслабляються. І зараз розслаб свої щиколотки і стопи. І відчуй, як від землі піднімається енергія. Вона піднімається від стоп до колін і розслабляє ваші ноги. Розслабте верхню частину ваших ніг. Енергія піднімається вгору по ногам, розслабляючи їх. Тепер розслабте свої стегна і живіт, поперек. Розслабте спину. Зверху донизу вся ваша спина розслаблена. Розслаблені груди і плечі. І відчуй, нібито твої плечі тануть. Розслаб верхню частину рук. Розслабте всі м'язи предпліччя, кисті рук, аж до кінчиків пальців. Розслаб м'язи шиї і перемісти свою увагу на обличчя. Розслабте щелепу, рот, ніс, очі, уші, м'язи обличчя, Розслабляється чоло, усе до самої маківки. Зараз відчуйте, що тепер все ваше тіло повністю розслаблене. І переведи свою увагу в зону серця і пробудь там деякий час. Пориньте в любов і світло у своєму серці. Будьте нерухомі та спокійні, поступово розчиняючись всередині себе. І залишайся в стані занурення стільки, скільки захочеш, поки не відчуєш, що готова вийти. І ти можеш зробити ще вдих і видих. І м'яко відкривай очі. І ти зараз можеш відчути всередині спокій, любов. І користуйся цією практикою, коли тобі потрібно відчути зв'язок з собою. На цьому все сьогодні. До нових зустрічей.